Привіт всім! Мене звати Олександр Бабій, я підприємець, а також експерт з розвитку бізнесу та фандрейзингу. І сьогодні я розповім вам, як підготувати та подати свою грантову заявку для участі у проєкті «ДОВІРА». Та важливо, якщо ви ще не переглянули відеокурс, який ми підготували для вас, обов'язково це зробіть, адже в дуже коротких відео наші експерти дають відповіді на всі запитання, які вам будуть необхідні для ефективної підготовки вашого проєкту. Також ми підготували для вас чек-лист, в якому уже в письмовому вигляді зібрали всі матеріали курсу, а також додали корисні відео, тексти та інструменти, які точно вам допоможуть розробити класну заявку. Якщо ви це все завершили, рухаємося вперед до заповнення заявки. В рамках проекту «ДОВІРА» можна подати заявку на отримання допомоги до 1000 доларів США або до 4000 доларів США. В обох випадках необхідно подати онлайн-аплікаційну форму та заповнений Excel-документ з розрахунками. Розпочнемо з грантової заявки для учасників, які подаються до 1000 доларів США. Перед початком подання варто завантажити файл бюджету бізнес-ідеї у форматі Excel та підготувати його. У файлі є детальні рекомендації, які можна знайти на першій сторінці. І насправді бюджет є надзвичайно простим. Необхідно описати статтю витрат, обґрунтувати вартість та обґрунтувати потребу і економічну доцільність у придбанні того чи іншого обладнання. Дуже важливо, коли на сторінці бюджет бізнес-ідеї ви будете заповнювати власну таблицю, не змінюйте або перевірте перед відправкою формули, які знаходяться у відповідних клітинках, щоб сума бюджету відповідала тим сумам, які ви вказали у власному файлі. Після того, як бюджет готовий, можна переходити безпосередньо до подачі онлайн-форми. Дуже важливо, оскільки онлайн-форму можна зберегти і відправити тільки з правильно заповненими усіма обов'язковими полями, підготуйте для себе відповіді на питання та документи стосовно вашого бізнесу попередньо. Після цього можна розпочинати подачу. Оберіть цільову область. Зверніть увагу, перелік цільових областей може змінюватись, тому обов'язково повертайтесь і звертайте увагу на області, які ви обираєте.
Також підтвердіть, чи відсутність чи наявність офіційної реєстрації. У випадку, якщо зараз ви офіційно не зареєстровані, ви будете зобов'язані це зробити після відбору вашого проєкту для фінансування. А також вкажіть, отримували чи ні ви попередню фінансову допомогу. Обов'язково потрібно підтвердити ознайомлення з рекомендацією та погодитись на обробку персональних даних. Після цього відкривається доступ до заповнення анкети, вона складається з декількох блоків. І перший блок – це персональні дані. Обов'язково перевірте, що ваші прізвище, ім'я по батькові, дата народження відповідають тим даним, які є у ваших офіційних документах. Номер телефону та електронну пошту вказуйте таку, за якими з вами легко зв'язатись працівникам проєкту, адже це ваша основна контактна інформація. Повна назва підприємства вказуйте так, як вона є зареєстрована в єдиному державному реєстрі. У випадку, якщо ви фізична особа-підприємець чи фізична особа, вашою повною назвою буде назва вашої організаційної форми і прізвище, ім'я по батькові. Наприклад, ФОП, прізвище, ім'я по батькові. Також попіклуйтесь, щоб у вас були документи для підтвердження вашої офіційної реєстрації. Код ЄДРПОУ для фізичних осіб – це індивідуальний податковий номер і, відповідно, система оподаткування. Описуйте ту, яка у вас є зараз, або якою ви будете користуватись при реалізації вашого проєкту. Обов'язково оберіть категорію або декілька, до якої належить ваше підприємство. Уважно прочитайте і вказуйте лише ті, які вам належать. У наступному розділі коротко, але детально опишіть попередній досвід і яким чином війна вплинула на діяльність вашого бізнесу і яка ситуація у вашому бізнесі на сьогодні. Якщо ви вже переміщені, то вкажіть, будь ласка, звідки ви переїхали. Якщо ні, просто оберіть цю відповідь. Оберіть, на що саме вплинули бойові дії в межах вашого бізнесу. Це так само може бути декілька варіантів виборів. Якщо немає варіанту, який вас влаштовує, обирайте інше і описуйте детальніше цей варіант. Також коротко опишіть ситуацію декількома реченнями для того, щоб обґрунтувати обрані вами пропозиції. У наступному пункті вам потрібно підтвердити, що ви можете документально довести втрати, які поніс ваш бізнес. У випадку, якщо ви цього зробити не можете, наведіть причину, наприклад, втрата документів, втрата обладнання, потрапляння снаряду чи бомби у ваше виробництво. Звичайно, якщо ви можете підтвердити це документально, це спрощує оцінку вашої пропозиції.
У розділі «Досвід» потрібно вказати дати, з яких ваш бізнес працює. Також, якщо у вас уже є сторінки в соцмережах, є веб-сайт, зробіть цей перелік, внесіть у даний рядочок через крапку з комою. Також вкажіть коди видів економічної діяльності, які є у вашій виписці. В розділі «Поточна ситуація» необхідно коротко описати, що саме і як ви здійснюєте зараз, а також надати адресу поточного ведення вами вашої підприємницької діяльності. Якщо ви використовуєте найману працю, потрібно вказати кількість. Якщо не використовуєте, то тільки суму чистого прибутку. Заключний розділ аплікаційної форми – це опис вашої бізнес-ідеї, і для того, щоб ви могли описати її краще, попередньо рекомендується переглянути коротенький відеокурс, який підготований для аплікантів. Для детального опису бізнес-ідеї найважливішим буде переглянути відео, що таке бізнес-модель та бізнес-план, що і коли вам потрібно. Вид діяльності та сектор оберіть з випадаючого списку. Також вкажіть вашу суму запитуваного гранту, яку ви вже розрахували в своєму бюджеті бізнес-ідеї. Також обов'язково вкажіть, на які заходи ви плануєте використовувати ваші кошти. Тут теж може бути множинний вибір, обирайте тільки то, що ви вже описали у вашому бюджеті. Для опису результатів аналізу ринку, потенційних ризиків та маркетингового плану дуже рекомендується попередньо переглянути відповідні відео. Термін реалізації бізнес-ідеї. Вкажіть це число 1, 2, 3. Коротко опишіть, як ваша бізнес-ідея вплине на розвиток місцевої громади. І оберіть, що саме в своїх навиках ви хотіли б розвинути для покращення можливостей ведення вами бізнесу. Це дуже важливо, оскільки, крім грантової підтримки, проект пропонує навчальну та консультаційну, яка допоможе вам мати сталу реалізацію вашого бізнес-плану. Також, якщо попередньо ви отримували підтримку від інших організацій, не від людини в біді, але також для розвитку бізнесу вже після початку повномасштабного вторгнення, опишіть коротко, що саме, від кого і для якої мети ви отримували. Після того, як ви заповнили всю анкету, дуже рекомендую перевірити на правильність, перевірити на наявність заповнення усіх необхідних полів. Якщо поле не заповнене, ви побачите про це попередження. Після того, як ви все перевірили, підвантажте ваш підготовлений бюджет бізнес-ідеї та натискайте «Зберегти запис», після чого анкета буде відправлена на опрацювання.
Для подачі заявки на фінансування у розмірі від 1 до 4 тисяч доларів США вам також потрібно заповнити онлайн-аплікаційну форму та додати фінансовий план з рекомендаціями у форматі Excel. Процедура багато у чому подібна, але має важливі особливості, про які ми зараз з вами і поговоримо. Найперше, обов'язково завантажте формат Excel, файл «Фінансовий план з рекомендаціями для грантів до 4000 доларів» і вивчіть та заповніть його. Найперше, крім бюджету бізнес-ідеї, з яким ми вже знайомились для подачі на 1000 доларів, тут потрібно заповнити і інші важливі фінансові показники. Заповнюючи бюджет бізнес-ідеї, спочатку вкажіть ті позиції і їх обґрунтування, які ви плануєте придбати за грантові кошти. Після цього обов'язково вкажіть позиції, які ви придбаєте за власні кошти. На другій сторінці вам потрібно скласти прогноз продажів на 12 місяців з урахуванням отримання вами уже ваших грантових коштів. Для того, щоб скласти прогноз продажів, обов'язково скористуйтесь рекомендаціями щодо заповнення, а також відео, яке розкриває маркетинг та продажі. План доходів та витрат – це надзвичайно важлива частина, яка показує, власне, яким чином буде розвиватися ваш проєкт після отримання грантових коштів. Детально стосовно підготовки плану доходів та витрат обов'язково подивіться відео саме на цю тему і також скористайтесь рекомендаціями щодо заповнення. Дуже важливо, не змінюйте формули, які вже є в клітинках, і перевірте перед відправкою, що ці формули працюють коректно. Прогноз грошових потоків – це четверта і остання сторінка у цьому файлі, яку необхідно заповнити. Як робити прогноз грошових потоків, ви можете подивитись в відео, присвяченому саме цій темі. Чим план руху грошових потоків відрізняється від плану доходів та витрат? Тим, що ви розпочинаєте перший місяць своєї діяльності з суми гранту та власного внеску і можливих додаткових інших коштів, які у вас є. І далі весь ваш рух грошових потоків, він відбувається накопичуючим підсумком з місяця в місяць, і ви робите цей розрахунок на 12 місяців. Після того, як ви підготували цей файл і перевірили його, можна приступати до заповнення безпосередньо грантової заявки. Для початку детально опишіть вашу бізнес-ідею, також вкажіть загальний бюджет бізнес-ідеї, оберіть з випадного списку ваш вид діяльності.
Вкажіть суму запитуваного гранту, тобто це тільки та сума, яку ви хочете отримати від проєкту в розмірі до 4000 доларів. Обов'язково оберіть відповідно до вашого попередньо підготованого бюджету і фінансового плану, які розділи ви плануєте покривати, розділи ваших витрат за рахунок грантових коштів, і також опишіть результати проведеного вами аналізу, ризики та маркетинговий план. Про ці блоки детальніше ви можете подивитись у відповідних відео курсу. І вкажіть термін реалізації бізнес-ідеї, теж важлива примітка, тому обов'язково переконайтесь, обов'язково перевірте, що це відповідає вашому фінансовому плану, реалістично з точки зору реалізації проєкту, і вкажіть цей термін. Після цього опишіть, як ваша бізнес-ідея вплине на розвиток громади, буде чи ні потреба у створенні додаткових робочих місць, яка ваша потреба в плануванні бізнесу і в отриманні додаткових знань стосовно планування і реалізації вашого бізнесу. І також, якщо ви отримували іншу фінансову допомогу, обов'язково це вкажіть і опишіть. Після цього перевірте правильність заповнення всіх полів, додайте попередньо заповнений фінансовий план і зберігайте запис, після чого ваша анкета буде відправлена на опрацювання і ваша заявка буде прийнята, і вам залишається перевіряти вашу електронну пошту, адже саме на неї у випадку позитивного рішення надійде інформація.